А в мене оцей YouTube канал є, підпишись, підпишись на нього, будь другом, підпишись, будь другом, я тебе прошу, підпишись, підпишись на канал, підпишись на канал. Отак я і знаходжу своїх підписників. Всім доброго дня, мої шановні, радий вітати вас на своєму каналі KinoManiak. В сьогоднішньому відео я хотів би обговорити такого актора, у якого ще немає Оскара, пан Олексій Арестович та його фільмографія. Як ми бачимо, знявся він аж в чотирнадцяти проектах. Але ми поговоримо тільки про ті, де він проявив себе з найкращого боку та показав свій акторський талант на повну. І ви мене питаєте, де б міг би знятися цей красень? Вовк з Уолл-Стріт? Форсаж? А можливо в Титаніці? Просто якщо дивитися на його перелік заслуг в Вікіпедії, мені здається, йому підходить роль залізної людини в реальному житті. <laughs> Не хватає, напевно, що мільйонер-філантроп, а так все є по списку.
Ты не думай, что я девочка-конфетка. Ты не думай, что я простая карамелька. А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Якщо після такого у вас нічого не зашевелилося в штанях, то ви гей. Олексій не дуже любить згадувати за цю роль у фільмі «Не бойся, я рядом». Як ви ще можете замітити, рейтинг фільму вісім і один, який був зроблений на основі п'ятдесяти шести любителів транссексуалів. Що ж, давайте подивимося на зірковий час нашого Олексія. Поглинати поглядом та працювати ротиком він вміє.
Люсенька, ты можешь заказать все, что захочешь.
Ммм, ну тоді я хочу твою сосиску.
Тогда я готов сделать заказ. Хм. Принесите нам, пожалуйста, шампанского. Самого лучшего. Например, клубнику обязательно принесите.
Хорошо, и, может быть, сразу горячее закажете?
В цілому, я думаю, кому цікаво, сам подивиться повністю цей фільм, там особливо розказувати нема що. Крім того, що ось Арестович перевдітий в бабу, <laughs> тільки від цього смішно. І ситуація в тому, що якщо вже ви побачили це відео, цей фільм, або вже до цього натикались на Арестовича переодягненого, приймати його серйозно дуже й дуже важко, я думаю. Ну що ж, давайте перейдемо до наступного фільму Олексія Персеновича. Так, стоп. Це що таке? Ах ти собака дика. Я перепрошую, потрібно було поставити на місце русню. Короче, Мухтар.
Алло. Нет, две-три недели и будут деньги. Тем более эксперта пока нет, пойми. Мы без эксперта с точки не сдвинемся. Да, две-три недели.
Слушай, <laughs> ты заказал, я достал. Договаривались, что деньги сразу. А теперь ты мне устраиваешь заморочки с экспертизой? Я же все рассчитал по минутам. Почему я должен сидеть и ждать твоего эксперта? Ладно. Но только чтобы деньги сразу. Деньги сразу, все.
Та й що скажете, по-моєму, актор від Бога. Також мені подобається ось ця реклама порошку. Ось тут у нього забавний вираз обличчя. <laughs> Ну, дівчину шкода, запачкав її гімном. Не переживайте, не переживайте, через дві-три неділі відстираються.
Не бояться плям. Онокс з новою системою анти.
Щас я цю мимру ще й кофем облию. Але чомусь з реклам порошку я пам'ятаю тільки цю.
Новый миф. Морозная свежесть. Зимой и летом мечтают об этом.
Також в його фільмографії були ще епізоди в Мухтарі, також ще був фільм «Брат за брата два». Але на просторах інтернету його взагалі неможливо знайти. Можливо, касета знаходиться в самого Арестовича дома. Е, ставте лайки. Будемо підписувати петицію, аби фільм попав у маси. На меті цього відео не було висміювання Арестовича або, можливо, якось його показати не в правильному вигляді. Тобто це моя така суб'єктивна думка. Ми всі розуміємо, що в минулому заради грошей ми були готові на будь-що. В минулому також працював і офіціантом, і чорноробочим, і взагалі, тобто займався всім, чим можливо. Зараз же останні п'ять років працюю в аграрному секторі. А ось недавно завів собі таке хобі блогера. Так от, шукаю ще чотирьох колег-блогерів, є спільна робота. Деякі мене спитають: KinoManiak, а взагалі, коли там переозвучка?
Это тот вопрос, на который, к большому сожалению, интересует всех. И, к большому сожалению, на этот вопрос не могу я ответить, даже не могут ответить опытные эксперты, мировые эксперты.
Є у мене по переозвучці ідеї по локальному гумору, але я думаю, ви ж не знаєте всіх моїх друзів та родичів, тому е, вибачайте. Такий ось відос сьогодні получився. Був радий з вами поспілкуватися, поділитися своїми е, думками, ось цим всім. Е, чекаю коментарі ваші, лайки, будь ласка, підписка. Також все дуже було б круто. Е, можливо, закину свою карту, скинете якісь кошти, <laughs> куплю собі камеру, будете, будете мене бачити. Так що ось так от. Так, сподіваюсь, ви вже підмились. Так що цілую в плечі і до встречі. З вами був ваш блогер KinoManiak.
Hoes on me, left and right. Glock nine put 'em out like a light. Cool tinted like a thief in the night. Gang on, he don't put up a fight.